Привіт, мої любі! Сьогодні з вами знову я, Лілія Таратуто, і ми з вами говоримо про психоматрицю. А саме про ті інсайти, то про ті осяяння, які в мене відбулися в голові тоді, коли я познайомилася з нумерологією і почала роздивлятися мою власну психоматрицю. От зараз ми її з вами попробуємо роздивитися, і я вам розкажу саме про ці інсайти. Я думаю, що це вам буде цікаво, тому що ви тоді зрозумієте, як функціонує психоматриця, що вона може людині розказати, як вона може їй допомогти в житті краще пізнати себе, а це означає швидше бути щасливою в цьому житті, реалізувати себе швидше, успішніше, знати, куди йдеш, чого ти туди йдеш, які інструменти маєш для того, щоб іти швидше, як то кажуть, і успішніше. Отже, сьогодні я вам розкажу, як будується психоматриця. От подивіться, є моя дата народження 10.08.62. Ми усі цифри, ці, всі числа складаємо, отримуємо 27, потім 2 і 7 складаємо, отримуємо 9. Потім у психоматриці треба зробити ще певні розрахунки для того, щоб заповнити все. Що треба зробити? Взяти першу цифру дати народження. Якщо у вас, наприклад, тут 12, то ви берете одиничку. Якщо у вас просто тут 7, 7 числа якогось ви народилися, берете просто це 7. Якщо 23, то берете першу 2 і помножите на 2. Ось те, що у вас вийде, треба відняти від першого цього двозначного числа. 27 мінус 2 буде 25. І 25 складаємо, буде 7. Усі ці числа, бачите, що я знизу помітила крапочкою, тобто весь верхній рядок і весь оцей нижній рядок ми заносимо в психоматрицю. Ось цю лінію, те, що ми віднімали, ми про нього забуваємо, все, ми його не пам'ятаємо, воно нам не потрібно. Отже, одиничок у нас 2 заносимо в перший квадратик, двієчки у нас 3 заносимо їх в другий, трійочок немає прочерк, четвірок немає прочерк, одна п'ятірочка сюди, шістка одна вниз, дві сімки, ви бачите, і 8 І дві дев'ятки заносимо сюди. Все, психоматриця у нас готова. Тепер, ну, що ж сьогодні ми з вами, що я вам хотіла розказати сьогодні саме з цієї психоматриці, які мої інсайти? Ось про цей перший квадратик. Він називається характер. І ось тут ми будемо з вами говорити, що цікавого я зрозуміла про себе, виходячи от з цих показників характеру, що в мене є. Тому що, знаєте, як кажуть, посієш характер, пожнеш долю. І це справді так. Одинички ось ці, вони показують програму, який має ваш характер, які основні риси цього характеру, як ви себе поводите в житті, маючи оці риси, яка у вас сила волі, чи достатньо у вас впертості, впевненості в собі і так далі. Багато чого тут нам ці дві одинички якраз розкажуть. Запам'ятайте, що від кількості одиничок залежать різні характеристики. Якщо тут 0, буде одна характеристика, одна одиничка, ще інша, дві, ще інша, 5 одиничок там чи 8 – це зовсім інша характеристика. У мене їх дві одинички. І що я вам ще хотіла сказати, що ось ця наша матриця, щоб ви розуміли, це от ніби малюнок наш з вами, нашої особистості з абсолютно різними проявами. І якщо це все скласти разом, у нас получиться наш пазл. Ми з вами як особистість. Ми будемо краще себе розуміти, наші сильні і слабкі сторони, для того, щоб їх використати, щоб йти на більш прямому шляху до успіху і, як я кажу, до щастя. Одиничка – це про его, це про власне я, це саме про мою силу характеру, це саме про мої риси характеру, про мій егоїзм. От саме це тут воно і зібрано. Що ж таке людина от з двома одиничками? Я, яка вона? Яка я? От завдяки нумерології я підтвердила собі, що в мене досить такий комфортний характер. Він ввічливий, уважний до людей, приємний, лагідний. І це справді так. І завдяки цьому характеру до мене люди якраз і тягнуться.
Цей характер, він рахується як такий, знаєте, класичний жіночий і самий, ну, один з таких кращих жіночих характерів. Тому що, ну, з такою жінкою досить таки легко усім жити. Чому? Тому що вона як вода приймає форму будь-якої людини, яка біля неї з'являється. Вона не розчиняється в людині, але дуже добре її розуміє, розуміє її потреби, розуміє принципи життя цієї людини. Ну, от, ніби як щитує дуже швидко її. Тому що цих одиничок їх дві, а двієчка – це саме число, яке говорить про чутливість. От людина з двома одиничками, вона дуже чутлива до інших людей. І через те вона їх дуже швидко починає розуміти. Коли треба, тут появляється жорсткість в цих двох одиничках, особливо в жінки. Але це тільки в окремих випадках, коли дійсно треба себе відстояти. Норма – це дипломатичність, лагідність, турбота, от такий характер. Для людини з двома одиничками, і от для мене, воно завжди була дуже важлива похвала. Я, як коли була дитиною, я цього не знала. І одного разу пам'ятаю, коли хвалили мою сестру біля мене, а мені дуже хотілося, видно, тої похвали. Тепер я розумію, чому. І я щось сама за себе сказала, що себе похвалила. А мама мені каже: хвали мене моя губонька, поки люди не хвалять. Чи бо люди не хвалять, якось так вона сказала. Я так добре це запам'ятала, скільки років пройшло, а я це запам'ятала. От в мене воно залишилося як якась така, по-перше, нерозуміння, а по-друге, якась образа на маму, бо я відчула, що щось в тому не те було, як люди зреагували от, на ці мамині слова. Щось було не те. І от тільки тепер я знаю, що для мене похвала, визнання – це найкраща мотивація. Мені більш нічого не треба для того, щоб йти вперед. У мене як крила виростають. Що це означає? Що я маю всіх критиканів з мого життя геть прибрати. І це я з нумерології зрозуміла, що мені не треба люди, які мене будуть опускати, як то кажуть, які мене будуть заземляти весь час. Мені це абсолютно не Не потрібно. Мені тут потрібні крила, значить мені треба люди, які навпаки мені будуть давати мотивацію для того, щоб щось робити і для них, для того, щоб щось робити для світу, бо в мене тут місія служити людям, служити світу. Тому оці всі критиканства, я це все з свого життя абсолютно забрала, навіть з тими людьми, з якими спілкувалася, що десь могли мені якісь там, як то кажуть, щось якусь вставити мені в мою спицю, <laughs> в колеса. Я зараз з ними абсолютно припинила ніякі стосунки. А на що? Коли ось така реакція в мене на критику, що я абсолютно затухаю, як квіточка, яку не поливають, яка висохла вся. Тому що оцей характер жіночий, він такий, він непробивний, він себе може захистити, але в дуже таких, ну, коли вже дуже достануть, як то кажуть. А так, це людина, яку треба поливати похвалою, ласкою, відноситись до неї з турботою, і вона вам дасть стільки багато, що навіть ви собі не уявити не можете. Тому є дитина у вас з таким характером 1-1, будь ласка, зверніть на це увагу, хваліть її якомога частіше, ви побачите результати, які буде давати вам дитина. І у вас завжди буде з такою дитиною хороші стосунки і взаєморозуміння. Тому що одиничка – це я, ой, дві одинички ці, це я і ти. Тут завжди про взаєморозуміння. А якщо ви добавите те, що цій дитині треба, а треба похвалу, треба визнання, тоді все у вас буде дуже добре виходити. Так само, як є в начальника якісь підлеглі на роботі з двома одиничками. Не треба їх критикувати, тому що як ви будете їх хвалити, знайдете, за що ви можете їх похвалити, у вас набагато кращі будуть результати і на вашій роботі, і у стосунках з цими людьми у вас набагато покращаться відносини з ними. Через те треба це все знати. Що хотіла тут ще сказати, що людина, от, яка має ці дві одинички, от підтримка авторитету для неї таки дуже важлива. І от та ж сама похвала і те ж саме визнання, якщо вона йде від тих людей, яких вона поважає, тобто це батьки, там, чоловік, подруга, начальник на роботі, то, як я вже казала, тут крила виростають в людини, і вона може зробити дуже-дуже багато.
Тому що тут є от таке якесь визнання авторитету на такому характері вона є. Підтримка авторитету якогось – це важливо. От через те я люблю, як купляю якісь курси, я люблю, щоб і спілкуватися з людьми, які продали, наприклад, ці курси, якісь інформаційні, навчальні курси. Активно завжди себе проявляю в чатах, тому що от у мене така потреба. Люди з двома одиничками, запам'ятайте, вони не люблять абсолютно ніяких скандалів. Вони самі не скандальні, вони ніколи їх не починають. І вони дуже не люблять, коли хтось дуже голосно скандалить. Вони завжди кажуть, що треба це все робити тихіше, щоб ніхто не чув, діти не чули, сусіди не чули. А як вже дуже чоловік буде переходити на якісь там скандали, ну тут життя не буде. Просто-напросто оці дві одинички рано чи пізно вони втічуть з такої ситуації. Запам'ятайте, чим більше одиничок, тим більше сили в голосі, тим голосніше звучить голос. У мене їх тільки дві, то ви чуєте, як він звучить. Тут такого голосу великого немає. І не буде його, хіба що якимись спеціальними справами треба доставати з себе оті інші одинички, які можуть бути. І вони не дуже люблять і спілкуватися з людьми, які занадто голосно говорять. Не дуже комфортно їм з ними. Про цих людей от з двома одиничками кажуть, що вони такі лагідні, витончені егоїсти. Тобто це люди, які вміють так повернути, так сказати, що інші приходять їм на допомогу, роблять те, що потрібно. Але ці люди, вони такі, що вони ніколи в боргу, як то кажуть, не залишаються. Вони завжди поводять себе так, що і вівці цілі, і вовки ситі, розумієте? І як людина ця любить вдячних людей, так і сама вона любить подякувати обов'язково. І хтось може їх називати якимось там маніпуляторами. Я би сказала, що це взагалі дуже гарні маніпулятори. Тому що отут і я сама гарний, мабуть, маніпулятор. Тому що я от ці дві одинички, вони дають чутливість. І Хочеш чи не хочеш, я знаю, я відчуваю внутрі мене, що мені треба сказати моїй внучці, щоб вона побігла почистити зуби, а не робила якісь там капризи. Як мені треба когось попросити для того, щоб мені дійсно прийшли на допомогу. Тому що я бачу і відчуваю людину, з якою я говорю. І коли є такий от талант, такий характер, такий талант, такий подарунок від Бога, як ці дві одинички, то людина по-іншому себе поводити не може. Причому тут, ви знаєте, от те, що вони дуже тонко відчувають людей, у них ще от є таке якась традиційність, у них є мислення, от воно проявляється в тому, взагалі вони дуже люблять традиції, і я їх люблю. Я люблю привітатися, люблю сказати якесь добре слово, коли його, ну, зазвичай говорять. Люблю там побажати доброї ночі, там пропустити стару людину в дверях, там, чи дати місце в транспорті. Ну, от, такі от традиційні речі для людини з двома одиничками, вони дуже важливі. І воно йде от десь прямо з родового якогось досвіду такого, з глибини того досвіду родового. Тому от на цьому характері людина дуже добре розуміє і своїх родичів, і близьких, і дальших. От, і коли вона деколи слухає те, що люди говорять, вона часто може таке сказати: я ж говорила. Тому що ну, от цей досвід роду в ній живе, традиції роду. Для неї важливо там сім'я, місто, в якому вона народилася, країна, яку вона називає батьківщиною. Ну, от для них це дуже-дуже важливо. От для тих людей, які мають дві одинички. І тому, от коли стало питання навіть робити оцей канал, у мене навіть мови не виникало, якою мовою його робити. Чи українською, чи російською. Тут тебе твій рід, твоє серце тягне до української. Це не то, що якийсь вибір от, розуму, голови. Ні, це розум, це вибір серця, вибір роду, вибір тих традицій, в яких ти виросла.
Хоча в Україні вже не проживаю 24 роки. Значить, на тут двох оцих одиничках, що я ще хочу сказати? Що тут оце дві одинички – це я і ти. Це означає, що, наприклад, якщо робити якийсь бізнес, так, то це не має бути якийсь великий бізнес. Тому що тут я і ти. З великим якимось колективом людей, де треба ну, великий контроль, відстоювати там інтереси, воювати, пробивати щось. Людині з двома одиничками, при всій її дипломатії, при всій такій її турботливості, не вдасться. І я це теж дуже добре зрозуміла, коли вже почала працювати з нумерологією, зрозуміла, чому я втратила так багато грошей в житті. Тому що я починала бізнес свій, який був розрахований на велику кількість людей. А в мене не вистачає сили характеру для того, щоб організувати бізнес такого масштабу. Що це означає? Що коли людина має дві одинички і має якісь ідеї, де вона бачить, що ці ідеї треба реалізувати, треба з цими ідеями йти до партнерів, яких одиничок набагато більше. Якщо вони зацікавляться, то тоді у вас буде партнер в бізнесі, який все проб'є, який допоможе вам справитись з тим, з чим ви не можете справитися. Бізнес самому людині, в якій дві одинички, краще не починати, тому що, скоріше всього, він закінчиться повним провалом. Але от людині з двома одиничками дуже добре працювати керівником на якійсь управляючій там посаді, ну от в середній такій ланці, де треба мати дуже тісний контакт з людьми, от я і ти. І в той же час цей контакт в групі небагатьох людей. Тоді от такий, як лідер от такої середньої ланки, керівник середньої ланки, така людина, вона просто, ну, на своєму місці. І з них ще дуже гарні вчителі, вихователі виходять, тому що тут є ще, вони володіють дуже добре словом, от на двох одиничках вони вже знають силу слова, і вони вже вміють ним володіти, вони вміють ним користуватися. А це означає, що от на таких професіях, які зв'язані зі словом, їм треба концентруватися і в них буде все виходити.
І до того ж, от, вони, знаєте, люблять таку систему. От вже тут на двох одиничках вже є тут якась система виховання, є якась система навчання, і вони добре вливаються в цю систему. Ну, а взагалі-то от мені, я вже по собі знаю, і слава Богу, що нумерологія мені це підтвердила, що мені найкраще працювати з людьми отакий тет-а-тет, як то кажуть. Я і ти. Через те я вас от завжди запрошую до себе на консультації, тому що в нумерології мені найбільше подобається проводити консультації один на один. Я тоді добре відчуваю людину, можу підказати щось, можу за допомогою нумерології вказати і на слабкі, і на сильні сторони. І шлях до успіху її буде набагато швидший і пряміший. Через те запрошую вас, мої любі, на консультацію до мене. Ви бачите, що всі ці числа приховують в собі дуже важливі знання. Коли ви будете вчасно їх знати про себе, коли ви будете вчасно їх знати про своїх дітей, ви не будете ні себе, ні їх ламати, а будете підбирати ті можливості, які дадуть і вам, і вашим діткам, і вашим близьким людям як найкращий розвиток і реалізацію. А сьогодні з вами була Лілія Таратуто, нумеролог України. Чекаю на ваші коментарі, щоб зрозуміти, чи такий формат знайомства з психоматрицею вам подобається, чи хочете ви ще такі відео, бо я планую розказати про всі числа, які у мене є, і як вони мені допомогли зорієнтуватися в житті завдяки нумерології. Якщо вам такий формат подобається, ставте свої лайки і пишіть коментарі, щоб я знала вашу думку. А на сьогодні всього вам найкращого, будьте щасливі і здорові!